Світлана Молчан. Карпатський чай. Бери чай, доню. Ні в кого такого букета за таку ціну не знайдеш. Ось, відчуй аромати. Привітна і дуже старенька бабуся простягала до Олени руки із різнобарвним, як сама осінь в Карпатах, збором трав у прозорому пакеті. Пахощі дійсно були неймовірними. Олена відчула обожнюваний чебрець, материнку, мелісу і нові для себе гірські трави. Повагавшись трохи, вирішила купити. Та і бабуся на базарі просила за цей скарб сущі копійки. Напившись запашного чаю перед сном, Олена швидко заснула і побачила сон. Ніби йшла вона темними і нескінченними коридорами, не знаходячи ані світла, ані дверей. Аж раптом побачила промінчик світла та надії і спішно заскочила в осяяну кімнату. Посеред неї стояла рогата істота із масивними щелепами, червоною шкірою і покарлюченими пальцями на довгих руках, що недвозначним жестом запрошувала дівчину всередину. Нажахана, Олена спробувала закричати, прокинутись, побігти назад, але все марно. Тіло відмовляло власниці, і дівчина проти волі рухалася вперед. Іншу руку істоти підлесливо цілувала розпатлана бабуся, що любила збирати ароматні карпатські трави. Світлана Молчан. Карпатський чай. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.